Спали, щоб їм не було темно. Тут я теж зробив, тут у нас шахта така от. Овечка вже гуляє тут. І так, мій дім ось. І отут от сплють селяни, а тут сплю я. То в мене в домі живуть двоє. Я і ще одні селяни. Так само у нас є школа. Вона у нас зараз закрита, але я маю ключ, так що от школа номер тридцять один. І у нас перший Б є, тут вроді б, та, тут до другого часу, тут другий Б, тут часі до третього. І третій Б до четвертого часу. Ну, коротше, тут часі до сьомого. Тут до восьмого. Тут часі від першого е, по, по п'ятий. Тут часі від другого по... Ні. Коротше, тут від першого по третій, тут від першого по шостий, від другого по шостий, тут до, до сьомого, тут сьомий клас, тут у нас четвертий. Я тут дороблю. І так, у нас є два поверха. Другий Б виглядає отак от у нас. І е, перший Б, я думаю, ви бачили як. Отак от виглядає. Місць багато.
Я це все робив сам. Тут я не доробив. Будемо дороблювати в цій частині і отут теж. У нас третій Б. Тут у нас десь сьомий клас і отут у нас восьмий клас. А далі вони їдуть в інше село навчатися. Я планую ще в наступній частині зробити школу. Так само я був зробив фонтан, трохи змістив їхнє центральне дерево на блок від. І був зробив колодязь. Він доволі глибокий. І тут можна багато води набрати. І отак от я його обвів. І от в селянському типі. Е, був збудував таке прапор України. Сама школа у нас побудована на такій галявині. Так само я зробив був парковку, тому що багато хто хоче нас купити машини, буде стояти тут. Був зробив магазин, зараз летимо. Ось я був зробив магазин. Така от електрика у нас, от тут типу виключено, тут теж виключено. І тут теж виключено. Тепер дивіться, я беру. Включаю отут от. Тут включено. Тут так, так само включено. І отут так само включено. Я типа через весь магазин провів. Думаю, треба. А, може так побути. У нас є стейк, свиний, бараній. Далі у нас є отут от пиріг, курка, кролятина, морква, хліб, кавун, яблуко. В цій частині, я думаю... Ну, в цій частині просто такий обзор села буде. Так само я зробив ліхтарі, які вони вночі включаються. Це дуже просто. Ось дивіться, пишемо. Бачите, вони виключені, пишемо наклон time set тринадцять тисяч. От вони включаються, коли у нас вечір настає. Ось. Далі у нас день буде. Став. У нас е, буде шахта. Ну як, тут поклади вугілля, тут нічого.
У нас є тут, можна сказати, одна шахта, а все село. Вона розташована отут. От. В цій частині ми будемо, думаю, освітлювати цю шахту, тому ми беремо, значить, факела і йдемо її освітлювати. Значить, першу освітлюємо отут, от, тут. Сюди йдемо, далі, сюди. Оп, у нас є вугілля, далі, далі. Сюди, сюди. У нас водоспад. Сюди ставимо. Ставимо сюди, сюди. Ну і все. Тут може бути, те, що вони будуть тут ще купати селянини. Що в наступній серії вона має збільшитись, по факту. Би мала збільшитись. Тут зроблю такий от собі прохід. То я. Коротше, просто літаємо. Ось. Далі все, ми її освітлили. Будемо робити. Не знаю. Просто запис включена, у мене він трохи лагає. В принципі, я думаю, все.